Слава Україні! Героям слава! Я знаходжусь біля нижньої частини Києво-Печерської лаври, нашої святині. Я із братом мріємо, щоб московських попів, ФСБ-попів і їхніх рабів, до речі, семінаристів повикидали з нашої святині. Бо там з ними нема про що говорити, так званий в кавичках «руський мір», ті самі наративи, все продовжується. І це московсько-клінічно хворі люди, так звані. <laughs> Ну нічого, викинемо.
Ніхто зараз на даний час нікуди нікого не втікає. В чому проблема? Нікуди ти не йде, від кого ви йти? Ти чуєш мене чи ні? Чи як тобі ще об'яснити?